Пронто, пронто, мої кохані, нос чухається. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось. Яка таємниця скоро відкриється? Думайте про себе, я про вас, дівчаточки. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там я вам розказую, як треба себе любити і взагалі жити, щоб бути щасливою, коханою, з грошима, зі своїм призначенням і все таке інше по списку. Також дуже користуються попитом у мене розклади на особисте життя, на осінні місяці, на весінні місяці, на літні місяці, зараз на зимні місяці. Тому, якщо у вас є бажання, пишіть. І так, дійсно, амулети дуже круті. Ну, ви жінка, яка вміє заробляти гроші, яка знає, як сама себе забезпечувати, щоб багато чого собі дозволити. Дивіться, донатик прийшов, дякую, мої кохані. Якщо ви вже така, то у вас буде ще більше грошей. Очікуйте. Якщо не така, то скоро ви така станете. <laughs> Зараз, зараз я вам розкажу. Да. Тут, дівчата, справа в тому, що є в вашому житті якийсь пажик, який, ви розумієте, людина веде себе як дитя. Він хоче до вас проявитися, але не проявляється. До речі, як вам сьогоднішній мій стиль, напишіть. Я теж такий стиль люблю. Людина, яка, до речі, щось тут продумує. Тобто він такий, знаєте, він мозгами дуже круто працює. Не через емоції почуття йде, а йде через голову, бо щось хоче. Так, аркан суд. Він все оцінив, переоцінив, дооцінив, зацінив. Я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. І що, яка таємниця? І аркан Луна. Людина розуміє, що його до вас дуже тягне, його підсвідомість, дівчата. Тобто він все аналізує, чому це. Він не може, як чоловік, який мечовий, він не може зрозуміти, чому так. Ви розумієте, чоловіки бояться цього. У них все більш-менш просто. Так, так, ні, ні. А тут у нього таке тяжіння, для мечового це дуже важко, бо вони взагалі не вірять в почуття. Розумієте, тут аркан Луна, його тягне, особливо вночі до вас, просто по-жорсткому. Так, ви бачите, я кажу, а карти підтверджують, погано спить ночима, його мучають страхи.
<coughs> Щось знов кашляє, не було, я знов. Йому важко дуже без вас нести все це, що на нього натягнулося, маг. Ну що, дівчата, маніпулятор, маніпулятор, чоловік, який має якісь свої цілі певні, і він буде переслідувати себе, по-перше, свої цілі. Майте це на увазі. Тобто, да, є тяжіння, все оцінив, але все рівно люблю всього себе, коханого. Так, він тут, до речі, до вас підкатить дуже круто, з якимось подаруночком. Я знаю, що давно вже це вам кажу, ви можете написати, але, дівчата, якщо нема плюсів, нема донатів від вас, нема від вас коментарів, то, звісно, цей розклад буде проводитися для тих, хто хоч якось енергетично вклався. І карти кажуть, що буде все по справедливості. Тобто, те, що буде він проявлятися з подарунком, да, це саме те, на що ви заслуговуєте. Ви, до речі, зараз вже зовсім інша, ви зараз вже кохаєте себе, що дуже круто. Так, і меч. Тут ви йому зробили меч, скоріш за все ви. Навіть якщо він закінчив відносини, все може бути, бо вас багато, ви вже все подумали, оцінили, розумієте, що ні. Яка ж таємниця ще відкриється? Ну, нічого його без вас не радує, він зараз заробляє гроші, хоче вас утримати, поважає вас своєю головною цінністю. Аркан закохані. Кохання є, але є щось те третє, що заважає вам. Або третій фактор. Навіть іноді третім фактором, дівчата, буває його невизначеність. Тобто, наче він з вами, але внутрішньо він не прийняв це рішення. Таке теж буває, коли ви кажете, ні, немає іншої жінки, немає алкоголю, немає інших міст, немає дітей, батьків. Але буває таке, що він не прийняв рішення. Так, і ну, тепер він прийняв рішення, дівчата, він до вас тут їде. Так, хоч ситуація і висить, він дуже думає про це. Він не знає, їхати, не їхати, їхати, не їхати. І по ітозі він думає, як краще зробити, як краще проявитися, і аркан помірність. Що вам кажуть карти? Багато часу пройшло вже, дівчата. Багато як ви оце з ним, як він до вас проявиться. У когось вже пройшло багато часу по аркану помірність, але аркан помірність дуже класна карта. Вона каже про те, що все рівно все нормалізується. Все рівно все прийде в нормальне русло. Так, король мечів. Я вже казала про це.
Холодний, і він до вас проявиться як король пентаклів, може запропонувати вам брак, одружитися, обвінчатися. І аркан сила. Причому, дівчата, він відчуває в цьому силу, реально. А ну скажіть мені, вищі сили, візьму іншу колоду. Скажіть, будь ласка, вищі сили, а чи треба моїй феєчки, бо всі мої феєчки, довіряти цьому чоловікові? Карти кажуть, що так. Шість жезлів, ви отримаєте перемогу. Ви на коні. Він справді король пентаклів. Зараз він не проявляється, але по справедливості він не проявляється. Так, знову те ж саме. Маг, маніпулятор. Емоційно вкладалися, від нього нічого не отримали. В один день відносини закінчились. Ви його кохали. Так. І зараз ви, можливо, навіть за рахунок того, що він в вашому житті з'явився, ви вийшли на якусь нову веху життя щодо грошей. Зараз не спілкуєтесь, не бачитесь або в обмеженнях. Але колесо фортуни крутиться, і що? І що? Ви покохали себе зараз. Ви зараз заробляєте гроші, молодець професійної майстерні. Майстерно. У вас є привіди для того, щоб радіти цьому житті. І до вас йде туз пентаклів, дівчата. Тобто туз пентаклів до вас йде. Вас багато, тому тут немає повної інформації в тому плані, що у кожного своє. Карти кажуть, що ви все рівно не бачите картину так, як є, дівчата. Те, як ви думаєте, що воно буде чи відбувається, це не так. А як насправді? А насправді аркан мир, дівчата, новий етап життя, ви, можливо, у когось буде примирення по цій карті, але буде все по-новому. А у когось буде віддалення ще більше. Але теж ви вже віддалитесь, вже приймете свідомо це рішення. Пам'ятайте, амулет на особисте життя від Ханни – це дійсно чудо. Я нікому нічого не висилаю, пишіть.